Привіт, усіх вітаю! Так, друзі, у нас почався четвер. Ми зараз збираємося, бо маємо ще одне велике замовлення. Треба мені цибулю спасувати. Ну як, зараз чоловік піде, спасує. 10 кг цибулі, ще 4 кг часнику. Відправимо на Нову пошту. І все. Вже всі замовлення будуть закриті. Бо ще вчора дозамовили у нас цибульку. Так що ми наразі їдемо, треба відправити замовлення. А потім все по порядку, <laughs> все потрошки, бо роботи багато. Вчора мали здавати малину, але в нас приймають, ну так би, вчора приймають і сьогодні, 2 дня підряд. То ми так вирішили, завтра свято, завтра не будуть приймати. То ми так вчора сіли і вирішили, що не будемо збирати малини в середу, а переносимо на сьогодні. Сьогодні позбираємо, щоб вже п'ятницю вона наново достигла. Бо так би 2 дня, якби ми вчора зібрали, в середу, то було четвер і п'ятницю, на суботу, можливо, вже би перестигла. Ну, добре, так що сьогодні маємо всього-всього багато. Але наразі зараз беремося до того великого замовлення, бо треба завести, ну, людині відправити останню посилочку. Гайда, розпочинаємо день. На Укрпошту останню, ура! Хто ще хоче цибулі, ще маємо. Хочете, відправимо, хочете, місцеві, може. По 20 гривень ми продаємо цибулю за кілограм. Я рахую, що це небагато, друзі. Хто хоче ще цибулі, від нас ми передаємо. Передаємо, продаємо. Всі троє пішли, хлопці. Все, я вже теж біжу. Йдемо, беремося до малини. Трохи є малини. Йдемо, гайда, починаємо. Ціна сьогодні по 110 пише в цьому групі. Подивимося, що сьогодні ми можемо зібрати. Що ми сьогодні заробимо. Гайда, хлопці пішли. Я беру свою манерку, теж біжу. Дай Боже збиральникам. Що там є? Трошки є? А де як це все висипало збирати? В кінці бадем бачили. А тих бджолів люди. Море. Всі збирають, навіть голови не підносять. Що собі думаєте? Все бізнес. Все, я теж погнала. Маю баньку. Погнала. О, трошки назбирала я, трошки чоловік, там де ще Денис йде, Артур дозбирує з тої сторони ж. Нема багато, але щось трошки назбирали. Так, друзі, назбирали ми без 100 грам 8 кілограм сьогодні. Ну, ще більше.
Помалу, помалу збільшуємо. Аж непривично, бо що то ми пішли, перебіглися, та й вже є. А то як є сезон, то йдемо, збираємо, приносимо, збираємо, п'ємо воду, сидимо, трошки відпочиваємо, далі збираємо.
На, я завішу. А скільки часу ми збирали?
Це може півгодини, може 40 хвилин. Більше ми не збирали. Що перегналися тими кущами. Там ягідка, там ягідка. Що це? 8 кілограм, як для нас, то крапля в морі. Ну нічого. Нічого. Там то раз було 6, сьогодні 8. Через 2 дня має бути вже 10. Добре. Так, що в нас далі? У нас далі помідори. Ми купили помідори. Бо, друзі, того року так маємо тих помідорів. <laughs> Дивіться, бачите? Що мусили купити. Купили помідори, зараз будемо робити томатний сік. Бо не поможе, нема що чекати. А то, як завжди, крутиться страшне, ну всюди, ну всюди того пса повно. Підливати помідори, бо ця сирватка. Добре. Процес пішов. То як. О! Помідори є. Процес пішов, помідори се кришуть, сік тиснеться, відходить. То йде. Всі працюємо, я тримаю на відходи. Бачите? Вони з Артуром крише, тато пхає на сік. Бумік контролює, він мусить все контролювати. Та й все, робота йде. О, Бумік мухи лапає. О, диви, Бумік сидить. Бумік, то тато пішов. Сидить, пильнує, пильнує помідорів. Всі працюємо, всі працюємо. Кожен що, чекаємо, поки вистигає, бо добре нагрівається. Ось така велика каструля, баняк на 40 літрів. Аж, друзі, половина з того баняка томатний сочок натиснули, поставила, трошки підсолила, трошечки цукру, чуть-чуть. І все. І закипить гаряче в банках і закриваємо. І що в нас сьогодні по томатному соці? Раз, два, три, чотири, п'ять банки. П'ять трьохлітрових і одна двойка. Навіть не закривала, бо то мої хлопці, друзі, відкриють. Тільки шкода, <laughs> тільки шкода кришки. Вони то все вміють відкрити. Так що зразу лишила, будуть пити. Ось такий томатний сік ще гарячий, гарячий. Стільки вийшло. Хочу ще показати, друзі, який сир з голубою пліснявою, але він ще має просочитися, та пліснява, всередину. А скільки мій Артур вже дуже сильно хотів того сиру, я вже йому відкрила. <laughs> Дивіться. Ах, краса неземна. Він смачний, так, він дуже смачний, але ще би всередину просочилося.
Ну, то таке, то вже будемо бачили. Але ось така голуба пліснява. Сир дорблю. Наступне, що я роблю, то мій Артур натер. Трохи натер, трохи полишалося, але нічого. То нічого страшного. Це чесничок, друзі. Ми вже взялися до чеснику. Вже зараз покажу, йду на двір. Вже готуємо зубчики на посадку. А ці зубчики, друзі, так тоненько-тоненько. Артур мені натер на терці. І я розподіляю, поставлю, воно заморозиться. Тоді кусочок тільки так раз вломала, до чогось кинула. Це такі були зубчики, що були чи пошкоджені, чи що, чоловік каже, не підходять вони на посадку. І ми їх окремо, все окремо. І до морозилки. Все з'їсться. Ось так. Ми вже взялися. Ти до чого взявся, бульбочка?
Бульбочка.
Бульбочка. А з бульбочки Повітряна.
Повітряна.
А з бульбочки буде однозубка, так?
Так.
З однозубки буде чесничок. Тобто треба йому 2 роки, щоб був чесничок, так?
Так.
Так?
2 роки.
Так, то ми готуємо це на посадковий матеріал на наступний рік. Це на посадковий матеріал. Це вже однозубка, яка вже була там того року посаджена. Це вже буде на другий рік з нього чесничок. Є маленька, а є, ось уявляєте, оце во один зубчик, який то буде чесничара. Ну, але ви знаєте, саме основне, друзі, що? Що він буде без хвороб. Це чесник без хвороб. А тепер тут вже готовий посадковий матеріал. Бачите, друзі? І чесничок будемо садити. Це вже чоловік з дітками сьогодні все порозкришував. Це ми маємо тут чотири таких ящички. Ну, та багато. Хочемо багато посадити. Хочемо більшу площу посадити, ніж там того року. Бо це. Ну, бо є спрос. Знаєте, якби не було спросу, то би, може, менше садили. Так, є, та й будемо садити. Добре, друзі, ось такий сьогодні день. Зранку відправили посилку, потім малинки зібрали, трохи здали, з чесничком займалися і томатний сочок закрили. Коротше, багато всього зробили. Але то такий період, що маєш все встигати. О, бумцю. В крок, в крок. Крок в крок. Він маму не може лишити, так, Бумчик? Не можеш лишити, ні? Ні, мусив ходити разом. Добре, друзі, всім вам спокійної нічки, гарного вечора, всього тільки доброго. А завтра маємо свято. І завтра у моєї мами день народження. Все. Тому до завтра. Завтра обов'язково зустрінемося. Па-па.